Привіт, мене звати Сергій. Я являюсь учасником об'єднання аграріїв України. Сьогодні у нас черговий робочий день. Ось ми виїхали на територію, де буде проведений фінал Кубка аграріїв по синхронному підтягуванню на перекладині. Ось ви бачите, це територія аграрного університету. Дивіться на це все. Тут бруд. Наша задача привести це все до порядку. Я також являюсь учасником змагань по командному підтягуванню на перекладині. Моя команда прийшла до другого туру. Зараз ми готуємось до фіналу. І ось вирішили це все. Тут будуть збудовані трапеції, це все буде озеленене, окультурене. Також зараз, ну, підключаються спонсори до цієї справи. Так що, хто сидить вдома, вірить в свої сили, дійсно займається спортом. Досить сидіти вдома, потрібно приходити сюди і показати, на що ви здатні. Я думаю, так. Всім дякую.